Что-то у Олега там прям максимально крупное. Всім привіт! Виїхали сьогодні на, на Десну з ночовкою. Ось поставили вже намета. Вон там моє робоче місце. І зараз потроху вам буду показувати цю вечірню риболовлю. Вон гляньте, яка влетіла, блін, відео не записалось. Гарненько, сразу на дві палки. Ой, поки настраював камеру. А, сука, кльово просрав дофіга. Парні ловлять, а я як Вася. Ту палку далеко надо пулять. В кліпсу, не? Да. Фу, струя сильна, блін. На дві палки важкувато ловить. Да. Ой-ой. За ваше здоров'я.
То надо говорить, GoPro снимай видео и сними.
Что-то поддолбило. Ага, долбит. Довбе. Ану, ану, ану. На ліву палку. Це була гарна клювака і підняла її з точки і понесло по теченню. Так, треба взяти, взяти підсака розкласти, бо буває, що влітають гарні рибки. Та то я з камери говорю. А, Владик?
Так, это сюда. Так, поміняємо насадку на червоного хробака і на одного білого. Или даже на два білих, бо гак великий.
Так, надо пока свет есть, наверное, пикеры сейчас.
Бляха, конечно, білий мальоха підварився, поки доїхали. Дивно. Полумертвий, блін. Так. Оп. Та що за херня, блін? Пуха валом.
Просто плотнее забыл.
Що то було клювання, але холосте.
Но я не сорок два,
Що знову себе перекинув, блін. Владислава. Поклевка. Не-не, выше поднимай палку. <clears throat> Бо там трава, поднимай, поднимай, поднимай. А, забирай так, мелкая. Так, зараз буде пучок этого красного хробака. Типу один білий опарик і один жовтий опарик. Знову гарну кормуху наб'ю, бо дуже сильна струя. Так, на ліву палку, палку були клювання. Палки, говорю. Але слабенькі. Ну, там, правда, багато червоного. Бо я ляху хочу. Мелочі вже наловився в этом году. Ой.
Владик, вот если хочешь, можешь
Сьогодні відео таке буде коротеньке, бо типу, у нас з собою м'ясо, пиво.
Я буду Да я ж, блядь, гарбуз есть, типа, и
Ви, коротше, поняли.
буду прямо.
А, а рибалка вже буде завтра зранку. Ну, така більш толкова. Знову довба наліву. Доїдає, певно, хробака. Фу, очі устали, понадували, чи алергія на пух.
Так, вже трохи темніше. То я думаю, скоро для вас буде не дуже картинка на камері. От, тому чисто буду робити підзйомки на телефон. Ну, ночі, там застолья, всі діла, огник, огник, вогник. Ну і само собою, якщо рибка буде, то буду знімати. А зранку вже потім, ну, почну робити повноцінне відео. Бо зараз більше відпочиваємо. Пивко, шмавко. Ну, і мальоха втомились за день, тому типу немає бажання кормитися, щось сильно гратися. Тим більше друг приїхав з фронту, то у нього сьогодні перша риболовля за рік. Типу хочемо більше поспілкуватися і поїсти м'ясо. Воно Сеня без покльовки, тихонько сів собі і сидить на мишу. Ні, рибка вся гарна на десні. Типа не знаю, чого казали, що не клює, не ловиться, розміри гарні. Немає взагалі дрібної. Блін, вчора ловив хиж- хижака, пух заважав. Типа зі спінінгом. Сьогодні дуже сильно заважає з фідером, навіть, навіть закид робити не камільфо, бо не докидує, він просто всюди. Блін, дайте поїсти. Ох, як довбе. Ой-ой-ой-ой. Да. Ото прям гарно. І походу сход. Та ладно. Алі, може бровку вперлась? Не, що-то... Блін, говна на кончику, хоть кончик не зламать. О, то подлещик. А, а чому? Тому що є горох. Но нам треба ляха. Ой. Ладно, друзі, вибачте, бо я кушаю. Зар... Зараз далі буду ловити. Ой-ой-ой. Это было похоже на отстрел. На лящевый. Да. Походу, это кто-то из этого ряда. Блин, хотел вторую палку закинуть. Ну.
Та ладно. Бляха, эти колокола.
Что, Вадям, будем?
Далее сейчас пойдем. А воно висів підлящик. Это після клювання просто засів тихонько і сидить. Так, зараз трохи повечеряємо і будемо далі ловити. <laughs> Ну, нем, немає рюмок, немає рюмок, то що робити? І подумали, пити не будемо, але я з собою взяв. Знав, куди їду і з ким. <laughs>
Батя представляю Леху
Да, такая ночная рыбалка у нас. А вон сзади. Ой-ой-ой-ой. Ого.
И летит сюда, прикинь, оттуда сюда, там, <laughs> через нас, блядь. Близко.
Ух.
Отходишь.
Да, блядь, только не травы опять.
Не, не надо подсак, мне кажется, что-то легенькое. Да. Шо?
Да это беник, кнут.
Блядь.
А ну покань сюда.
<clears throat> Ну, дернул хорошо.
А, сомик маленький, блядь.
Сомик, да. Это типа как ленек.
Всім доброго ранку, друзі. Вже сім годин ранку. Типа точку я почав кормити в шість годин. І на ту палку, яку я, я гарно закормив, зараз кльов йшов з пулемета, тому я, я не міг досі, типа, дістати камеру і її вімкнути. І ще плюс ніч не спав. Голова варена, спати хочеться, шахеди, ракети. Але що маємо, те маємо. Хлопці сплять, а я жду свого ляху. Ну, типа, норму вже взяв точно. Але таке в основному синець, підлящик. Спати хочу жорстко, вообще язик заплітається, тому вибачайте, буду типа більше знімати, чим говорити. Бо самі знаєте, яка була ніч сьогодні. А що то я взагалі спати не зміг сьогодні. Оп. Наліво гарно клює. Ух, яке гарне клювання було. О, тоже похоже на ляху. Ой-ой-ой. Там щось прям гарне, друзі. Щось прям гарне треба підсаку брати, блін. Ой-ой-ой. Ляха, ляха, да, то він. То ляха, друзі.
То ляха! Буквально тільки що вам сказав, прикиньте, і є. <laughs> Просто буквально через пів хвилини, блін. Друзі, всю ніч не спав, <laughs> просто його викормлював, блін, і викормив. Гляньте, який гарненький, да? Фу, як же приємно, коли просто, блін, всю ніч не спав, кормився, <laughs> та весь ранок працював, блін, і на, на, тільки сказав, що я чекаю ляху, вот він, ляха. Кайф. Фух, надаремно, конечно, просидів всю ніч і весь ранок. Зараз студенти проснуться і хай собі ловлять, що хочуть, блін, я своє діло зробив. Вещи поохраняв, сон поохраняв, ляху зловив. І, і далі можна буде йти спати, але ще пару годинок половлю. І що саме головне, що всі покльовки на ту палку, котру я гарно закормив. А в мене там горох, перловка, пшонка, ну, різна сипуха магазинна. Так, є поодинокі клювання, але не впевнені. Ну, тому що в мене гаки стоять на ляща. Ну і, соответственно, така ж наживка. А то, видно, дзьобає рибка не дуже крупна. Фу, якби ви знали, як же я хочу спати, друзі. Так, одягнув два кусочка хробака і два опарика. І зараз на палку з горохом знову будемо ждати ляху. Палку ставлю максимально високо, бо дуже багато пуху. І він забиває повністю весь шнур. З закиду взяло. Одну палку поміняв з дальньої на ближню. І з ближньої одразу клювання. Хто там? А, чихонька. Маленька. Ну як маленька, типа стандарт для Києва. Що-то поклювало до пів восьмої і все. Ну, кльов є, типу, але такий <clears throat> Чисто об'їдаю хробака, а гарної рибки десь немає. Блін, поки камеру врубив, то й покльовки перестали. На праву палку. На зубище. Ты я лягу спать сегодня или не, блин? О! Ой-ой-ой! Ляха! <clears throat> Возьми подсак, Влад. Блядь! Сход. Да. Бля, кончик забился. А, а уже и так сломанный. Не, мелкая. Ляха, говорю. Это Сеня.
О, блядь, забыл. Всем, ёпта. Ты мой телефон не брал?
Что-то у Олега там прям максимально крупное. То я взял.
Прогул.
<laughs> Давай, отводи от травы. Отводи от травы, главное. А ну, кто там? Ого! Вот это ли... Ого! Аккуратно, аккуратно. Не спеши. Не спеши. Ох, какой ляха.
Давай.
Еб... Фу, блин. Охереть. Это килограмма три.
Нихуя.
Это килограмма три. Ого! Фух, друзі, ви просто гляньте на того ляху. Офігеть.
<laughs> Ви просто гляньте, який він. <laughs> Твою мать, блін. <laughs> А ну. Дубль два. Сейчас в воду. Ух. Второй там. Хорош. Это поближе сними, чтобы всю рыбу было видно результат. А. Все, буду я відпочивати. Там далі буде видно. Бо не знаю, буду ще знімати, не буду. Ой, можливо, просто буду весь день спати, тому всім дякую за перегляд і гарного дня.